Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія». І це вже третій, останній розділ «Арахноентомологія». І е, тут декілька слів все ж таки треба сказати, що е, представники класу павуків, е, вони не є паразитами. Тобто, незважаючи на те, що наш проєкт називається «Медична паразитологія», ми включили до нього і е, невеликий матеріал, який е, стосується е, там, скорпіонів, павуків, які не є паразитами, але мають медичне значення. Яке медичне значення, ми з вами побачимо і зрозуміємо. Отже, ми розглядаємо павуків як отруйних тварин і маємо познайомитися з найбільш небезпечними. І не, не просто найбільш небезпечними, а цікавим є те, що ці види, вони існують в Україні. Значить, розглядаємо ми павуків як отруйних тварин, і першим таким представником буде каракурт Latrodectus tredecimguttatus. Цей вид поширений в Європі, у Середземномор'ї, від Португалії на заході до степової України на сході. Також відомий цей каракурт у країнах Середньої Азії, де помилково вказується під назвою Latrodectus lugubris. І раніше європейська чорна вдова вказувалася як підвид американської чорної вдови Latrodectus mactans. Але ми тепер уже запам'ятаємо, що той каракурт, який існує на нашій території, на території України, це Latrodectus tredecimguttatus. Отже, селяться каракурти у місцях, де ростуть бур'яни, для житла плетуть гніздо з павутини, прикріплюючи його до трави. І тепер давайте дуже уважно ознайомимося, а де можна зустріти в Україні цих павуків. Вони поширені на півдні України біля Азовського моря. На Херсонщині каракурти з'явились давно, знайдені вони на Кінбурнській косі, Солоноозерній ділянці, Джарилгачі, узбережжі Лазурного та Залізного порту, а тепер ще зустрічаються в районі Таврійського житломасиву та Кіндійки. В Одеській області на Катранській косі вздовж морського узбережжя. Тобто достатньо поширений, має таку територію, де можна, є така територія в Україні, де можна зустріти цього павука, тому треба бути дуже уважними.
Отже, що собою являє цей каракурт, яка е, його морфологія? Самка має розміри одинадцять-тринадцять міліметрів, має велике округле черевце чорного кольору з червоними плямами у два ряди на спинному боці. Самці значно менші, черевце коричневого кольору довгасте, ноги вкриті дрібними чорними волосками, і отруйний апарат складається із пари отруйних залоз. Самці не є отруйними, отруйні лише самки. Життєвий цикл цього павука, ми маємо зараз з ним ознайомитись, починаючи з того, що самки будують гнізда у вигляді без, безладних грудок павутини, рідше використовують нори гризунів. Після запліднення самець гине, самка відкладає у гніздо п'ять-дванадцять коконів, тобто від п'яти до дванадцяти, що містять кілька сотень яєць. Ось тут на фотографії ми бачимо ці кокони порівняно з розміром, з розміром самки павука, і ось ми бачимо такі кокони на руці людини. Тобто ми можемо собі уявити розміри цього кокона. Молодь, що вийшла з яєць, вона зимує всередині кокона, а навесні мігрує. Дорослі самки, вони розселяються по місцевості наприкінці літа. Збільшення кількості укусів відбувається саме в період міграції. Характерні періодичні спалахи розмноження, коли кількість особин і, відповідно, частота цих укусів можуть зростати. Отже, патогенна дія. Що собою являється оця отрута і на що вона впливає? Отрута має нейротоксичну дію, і до її складу входять нейротоксини білкової природи, ферменти, такі як гіалуронідаза, фосфодіестераза, холінестераза, інші. Дія отрути призводить спершу до збудливого, а потім гальмівного і паралізуючого впливу на нервову систему. Отрута цього павука, вона унікальна за своєю силою. Вона сильніша від отрути гюрзи в п'ятнадцять разів. На щастя, каракурт набагато менший від гюрзи, інакше ніхто не вижив би після його укусу. Уражаються переважно центри спинного мозку.
Відомо, що отрута цих павуків містить сім білків з нейротоксичною активністю. Ця гримуча суміш майже завжди виявляється смертельною для комах. Проте лише в деяких випадках здатна призвести до смерті людини. Основною діючою речовиною отрути каракурту є нейротоксин, який називається латротоксин. Це білок з молекулярною вагою приблизно сто вісімнадцять тисяч. Латротоксин – це пресинаптичний токсин, оскільки діє на пресинаптичне нервове закінчення, де він зв'язується відповідно з білковим рецептором. Він вивільняє нейротрансмітери і насамперед це ацетилхолін, дофамін, норадреналін, адреналін і глутамат. Як, е, е, які такі характерні симптоми цього ураження е, цими, цими нейротоксинами? Клініка ураження, вона характеризується спершу місцевою реакцією. Вона, між іншим, незначна, швидко зникаюча, спершу з'являється швидко зникаюча припухлість червонуватого кольору, зниження шкірної чутливості спостерігається, і тому цей укус часто не відчувається потерпілим. А от загальні прояви, вони розвиваються швидко. І спершу людина відчуває характерний пекучий біль вже через п'ять-тридцять хвилин після укусу. Що з місця укусу він, цей біль поширюється по всьому тілу, досягає максимуму через одну-дві години. З'являється напруження м'язів кінцівок, живота, судоми, порушення ритму дихання, підвищується артеріальний тиск. Спочатку хворі збуджені, а згодом почуття страху змінюється апатією. У тяжких випадках роз-, спостерігається запаморочення свідомості і психоз. Отруєння перебігає тяжко, може закінчуватися смертю. Як допомогти? В чому полягає ось ця перша допомога від укусу каракурту, від отрути каракурту? Не пізніше, не пізніше, ніж за дві-три хвилини після укусу можна припекти укушене місце сірником. Глибина укусу вона близько нуль цілих п'ять десятих міліметра. Далі треба е, зробити іммобілізацію ураженої частини тіла.
І прикласти холод на місце укусу. Застосовують і специфічну антикаракуртову антитоксичну сироватку. Це найкращий варіант. Якщо укус прийшовся в ногу або руку, слід забезпечити негайну доставку у медичний заклад, а до того забезпечити нерухомість кінцівки. Рекомендується, крім того, багато пити води, неміцного чаю, молока. Особам, які страждали до укусу гіпертонією, потрібно під час транспортування до лікарні контролювати тиск крові. І у випадку його підвищення, звичайно, треба приймати гіпотензивні ліки. Варто також прийняти ліки від алергії. У важких випадках за відсутності медичної допомоги через один-два дні після укусу каракурта може настати смерть. Отже, такий він каракурт, найбільш небезпечний павук, який, якого можна зустріти і у нас в країні. Тепер другий павук – це тарантул Лікоза сінгоріензис. Українською носить наукову назву, назву таку, як тарантул південно-руський. Географічне поширення – це південний схід Європи, Південно-Західна Азія і розповсюджений він у пустельній, степовій і лісостепових зонах. І треба сказати, що це саме найбільший павук в Україні і один з найбільших у Європі. Розмір тіла до тридцяти п'яти міліметрів, три з половиною сантиметри, уявляємо собі. З ногами може цей розмір збільшити, збільшитися до семи сантиметрів, якщо враховувати ще і розміри ось цих ходильних ніжок. Вага тіла складає від двох і шести десятих до семи грамів. Верхня поверхня тіла вона забарвлена строкато, боки світлі, черевна поверхня чорна, тіло вкрите сірими і білими волосками різної довжини. Через це він виглядає таким волохатим. Головогруди мають малюнок з темних смуг, які радіально відходять від центру. Основний член хеліцер яскраво-жовтого чи помаранчевого кольору, а його кінчик та кіхтик будуть чорні. Педипальпи також жовті, окрім чорного кінчика. Ходильні ноги знизу мають такі чорні кільця. Ну і для цього павука також, як і для каракурта, так і для тарантула характерний статевий диморфізм, тобто відрізняються за розмірами самці і самки. Саміці, самі, самиці мають більше черевце та коротші ходильні ноги, кремезніші за самців.
Волоски самців світліші. Розміри самців від чотирнадцяти до двадцяти семи міліметрів, тоді як самиць від вісімнадцяти до тридцяти п'яти міліметрів. Ну ось він тут. На фотографії ми можемо собі уявити, який це найбільший павук в Україні. Життєвий цикл цього павука. Селяться вони в норах, ловильних сіток вони не будують і підстерігають здобич із засідки. Самка восени відкладає від ста до чотирьохсот яєць, із яких навесні виходять молоді павуки. І молодь певний період часу знаходиться на тілі самки. Ну ось, ми бачимо тут на фотографії ось цю самку павука, тіло якої просто вкрите малечою, малюсінькими такими павучками. І, між іншим, в це, саме в цей час самка вона є найбільш агресивною. Патогенна дія отрути тарантула. До складу отрути входять токсальбуміни і ферменти, гіалуронідаза, протеази, кінінази. Крім того, в отруті тарантула знайдено спермін, спермідин, путресцин, кадаверин. І е, що викликають компоненти цього, е, цієї отрути? Викликають підвищення судинної проникності і порушення кальцієвого балансу, що призводить до крововиливів, некрозу в місці укусу і навіть внутрішніх органах. Місцева реакція на цю отруту. По-перше, виникає сильний біль на момент укусу, згодом спостерігається почервоніння шкіри і набряк. Набряк. Ну, набряк у зв'язку з тим, що дійсно він діє на судинну стінку, на її проникність. Біль зберігається впродовж доби. У місці укусу можна побачити такі дві плямки, що знаходяться одна від одної на відстані від трьох до п'ятнадцяти міліметрів. Це сліди хеліцер. Загальні прояви або відсутні, або вони виражені слабко. При гіперчутливості до цієї отрути можуть бути запаморочення, слабкість, втрата свідомості. При виявленні симптомів алергічної реакції необхідно звернутися по медичну допомогу. І перша допомога після укусу тарантулом. Для початку необхідно промити рану теплою чистою водою. Потім необхідно обробити Рану будь-яким антисептиком. Щоб попередити ускладнення, необхідно як можна скоріше прийняти антигістамінні препарати. Холод, крім того, використати холод на місце укусу і, як і після укусу, укусу каракуртом, рекомендується пити багато води, рідини. Ну і в чому полягає профілактика укусів членистоногих? Профілактика, вона, профілактичні ці заходи, вони, звичайно, насамперед стосуються таких прогулянок людини, так, і якщо це і туристичні походи, так, то для привалу і ночівлі в польових умовах вибирають рівні площадки, без каменів, тріщин ґрунту, пучків сухої трави. Ну, це стосується, звичайно, якщо люди е, собі влаштовують такі прогулянки, де? Все ж таки в південних районах України. Так? Вхід у намет щільно закривають, постіль, одяг, взуття оглядають перед використанням. І е, якщо е, це приміщення, так, люди знаходяться в приміщеннях, то на вікнах встановлюють сітки і знищують павукоподібних за допомогою інсектицидів. Так що це ось так, так можна спробувати себе захистити. Ну і, звичайно, бути дуже уважними, якщо ми бачимо ось цього каракурту в природі, то, а, а його можна побачити, ми вже знаємо, що там є такі червонуваті плямки, тобто він не дуже ховається. І, звичайно, треба бути дуже, дуже обережними і обходити його, обходити його, цього каракурта. Отже, я вам дякую за увагу, але, але ось ми бачимо тут зображення деяких е, павуків. Так? Ось цей павук, він називається Ласіодора парахібана. Живе цей павук, це павук-птахоїд, і живе він в Бразилії. Він поширений дуже і е, дійсно е, має таку отруту, він отруйний, але в, в першу чергу дійсно буде полювати на різних комах або там на новонароджених мишенят, е, максимальна така, е, максимальний розмір здобичі цього павука. Але якщо трапиться, що людина, верніше, якщо людина потрапить, потрапить в місце його проживання і е, настрій у <laughs> цього павука буде не дуже добрим, то може вкусити і людину. Е, однак е, Це не смертельний, не смертельна отрута, слава Богу, і вона є дуже перспективною. Перспективною для розробки е, снодійних ліків і заспокійливих ліків. Так що, як правило, після такого укусу людина засинає, потім прокидається. Тому дійсно це такі павуки, які можуть принести і користь людині. Ну, ось цей павук, це крабовий павук, дуже симпатичний такий, це найбільший павук, який серед павукоподібних. Так? Ну, а цей павук, цей павук, він живе в наших широтах, і якщо в лісі ми зустрічаємо, можемо, вірніше, зустріти його, це хрестовичок. І що я можу розказати про цього хрестовичка? Звичайно, він не є, він не є таким небезпечним для людини, хоча кажуть, що якщо е, така чутливість до отрути павуків значна у людини, то може, е, може людина і відчути цей укус, хоча смертельним він, звичайно, не буде. Крім того, дуже цікаво, що в Америці його використовували для е, діагностики різних отруєнь. Виявилося, що е, цей павук, він буде, е, він взагалі дуже добре плете павутину, однак, якщо, е, якщо йому додавати до цук-, до е, цукрового сиропу трошки отрути, то відбувається зміна малюнка цієї, цієї павутини. Тобто і на кожну іншу отруту буде свій малюнок павутини. Тобто навіть створювали такі атласи, створювали атласи з малюнків павутини цього павука-хрестовика. І якщо до лікарні потрапляла людина з отруєнням невідомим, невідомою речовиною, то брали краплинку крові цієї людини і запрошували головного діагноста. А головним діагностом виявлявся цей павук. Він випивав цю краплинку крові і після цього починав плести павутину. І після, що залишалося тільки, тільки лікарям? Взяти атлас і порівняти, порівняти е, ту, той малюнок павутини, який був в атласі, і це вже, як кажуть, була відома отруйна речовина, і порівняти з, тією, з, з, з тим малюнком павутини вже після того, як Цей павучок похарчувався краплиною крові хворої людини, отруєної людини. Так? Так що ось такий він ще павучок-хрестовичок. Але найголовніше, щоб ви запам'ятали, це дійсно уникати треба зустрічі з каракуртами і тарантулами. Отже, дякую вам за увагу і якщо вам було цікаво, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і е, до, до нових зустрічей!